Whoa, whoa, oh, I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me. I don't get what you're saying. All of these games you're playing. Can't bother reading your message. No, I'm not here for your show, wasn't asking. But I've been quitting what you're taking. I've been sipping 'cause I'm making no regrets, I'm not insisting. Just gonna be what you were, I'm not missing you, yeah. I'm fucking down with all this shit you told me. Just regretting that I met you, damn, you hold me down. All my fortune's just been wasted or gone. Oh, you made me feel alone. You thought there's a cure. I went and let you be. Now I know for sure I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me.
Сьогодні у нас досить незвичайний гість, і ми працюємо для поціновувачів футболу. Адже до нас завітав гравець футбольної команди Владислав Кочерук. Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, коли вперше ви відчули, що футбол — ваше покликання?
Ну, це, напевно, коли я десь був, напевно, в третьому класі, і я дуже близько живу біля стадіону, і я там подивився, і мій батько подивився, що там хлопці грають в футбол, і він якби захотів теж мене туди віддати, якби, щоб я займався, якби спитав, хто тренер, хто займається, якби, і Знайшовся тренер і взяв тоді мене в команду. Тоді ще в таку дитячу.
А пам'ятаєте, хто був першим тренером?
Да, Іваніцький Олександр Петрович, мій перший тренер, да.
Так? А скажіть, будь ласка, станом на сьогодні яку команду представляєте і от скільки років ви в футболі?
Зараз на даний момент я гравець футбольного клубу «Заря» Луганськ. До цього я представляв команди як Одеса Чорноморець, Колос Ковалівка і, як я можу сказати, я є вихованцем клубу «Динамо Київ». Пройшов всю дитячу якби школу, був в молодіжних командах, був в таких в основних командах, якби на саме більший час це я провів, да, в «Динамо Києві».
Ну, робота футболіста, так скажімо, бо це також певна робота, виснажлива і витривала, вона є досить емоційною.
Мгм.
От які емоції переповнюють, що відчуваєте, коли виходите на футбольне поле?
Ну, це футбол, це даже для когось футбол це може бути робота, для когось футбол це життя. Ти виходиш, це твоє життя, ти ним живеш. Дуже багато емоцій ти іспитуєш, ти, твоя команда, ви як одна сім'я, ви одне ціле, якби. То, що ти переживаєш, то можуть переживати і якби остальні. Якби, в основному дуже такі, якби, дуже багато емоцій. Це я не можу описати одним словом, але дуже багато є емоцій.
Зрозуміло, що кожна будь-яка доросла робота починається з дитинства. Кожен з нас в дитинстві про щось мріє. От чи так сталося саме у вас? Чи це була дитяча мрія, чи це вже рішення більш такого свідомого дорослого віку пов'язати себе з футболом?
Ну, це я можу сказати, це вже мрія так йшла дуже довго. Ну, наприклад, да, це десь з дитячого віку воно вже переходило от прям більш в таке доросле усвідомлення, що я хочу вже займатися на професійному рівні. Якби, да, я можу сказати, це прям мрія з дитинства йшла. Якби так поступово, поступово, ну, вона вже доходила, доходила, якби до своїх цих цілей, ті, які я вже хочу добиватися і рухатись тільки вперед.
Зрозуміло, що за такий час, ну, ви не вперше прийшли в футбол, зрозуміло, що вже багато років, багато команд.
Мгм.
Але все ж таки, в кожному такому процесі складному є якісь свої проблеми, так? От наскільки важко вам було пробиратись до цих вершин футболу, можна сказати? Ну, все одно ви вже здобули досягнень певних і висот.
Мгм.
От що вам таке запам'яталось, що так складно вам було от долати ці вершини?
Дуже було, якби так, ну я не можу сказати, прям так запам'яталось. Завжди було важко, бо так як завжди є конкуренція, Це завжди буде дуже важка робота, щоб чогось добитися, ти повинен дуже, ну, дуже викладатись на 100%, якби дуже багато цього роботи, енергії, здоров'я, воно все якби забирає. Но, скоріше всього, це якраз перехідний вік був, це коли з шкільного ти вже переходиш до молодіжної, вже таких команд. Оце такий, якби можна сказати, дуже такий важкий вік був, бо дуже багато хлопців, дуже багато, якби, ну, школярів, можна сказати, дуже багато хочуть перейти в дорослий, якби молодіжний склад, молодіжний футбол, якби там дуже велика конкуренція, і якби це саме може таки бути самий головний даже така преграда могла, типа, бути.
А от станом на сьогодні, що вас мотивує найбільше? Чи от допомагає вам ваша родина боротися з цими негараздами? От все одно і проблеми якісь є, і чи відчуваєте ви підтримку серед своїх рідних?
Ну, мотивує, так, це сім'я моя, жінка, дитина, так як я для них якби стараюся, вони якби мене піддержують в всьому, якби. І це все, як можна сказати, для них. Для них все. Вся сім'я.
А з чим ви можете порівняти гру на футболі? От ми говорили спочатку, що це якась певна робота, можливо, для когось. Можливо, для когось це якесь захоплення. А вам, я так розумію, це спосіб вашого життя.
Якби да. Це футбол, це життя, да. Я навіть, ну, не знаю, чим так порівняти. Футбол. Ну так, це якби робота, це якби, да.
<laughs> Робота в задоволення, можна сказати,
Да, це робота в задоволення, там, де ти приносиш радість собі і приносиш, по-перше, радість людям, які приходять навіть вболівати. Тобто це, по-перше, ще вболівальникам ти більш радість якби приносиш, так як вони прийшли, вони хочуть отримати задоволення, вони хочуть подивитись там красиву, красиву гру, якби. Ти для них стараєшся. Тобто, ну, футбол — це життя. Це повністю, це такий.
От для нашої молоді наостанок секрет успіху від вас. Можливо, також є поціновувачі футболу, зрозуміло, що вони є. Можливо, є якийсь секретик такий, про який вони не знають.
Ну, секретів таких немає, але головне — це наполеглива праця. І якби дуже-дуже старатися, ставити собі цілі, мрії, вони завжди є, і ти повинен до цих мрій іти. Тобто якраз для молоді це завжди старатися і йти до своїх мрій.